Всім привіт, я Білка.
А я конь, і сьогодні ми вирішили посперечатись, хто перший з'їсть лимон, і хто програє, той буде виконувати бажання.
Раз, два, три.
Не випльовувати. О. Трясеться? Не спіши. Ти трошки замурзалась. Ой, пече! А на ранку попала! А. О, який сладенький. А, мене все пече.
Давай.
А ти його все одно чуєш доїсиш?
Я вже не хочу.
Бо ти говно будеш їсти, якщо ти... Ага. Все.
Не все.
Та не плюйся ти все! Не все, не... Якісь конфетки надо достати. Дай кофту. Давай я половину з'їм. А ти остальну. Що ти мені оставила?
Ладно, я з'їм.
Несеш? Вже?
Ну.
А? Через очі лізе.
Блядь, я вже
То давай я поможу. Я вже все. Все з'їла. Ой, щось на голову впало. Давай поможу, не мучайся. Я хочу лимон, дай мені. Тебе сопелька потекла. Що, все, не можеш?
Да, блядь, все.
Ти програла.
Я знаю.
Все. Конець.
А який я буду їсти? Це я не присів, це якийсь червивий. Що ти знімаєш?
Я знімаю, як я їм багет. А білка каштан зараз буде їсти, бо вона програла.
А я буду їсти каштан. Світ я тут херово бачу. О, <laughs> ще не лузаний.
Угу. Угу.
Який мені взяти?
Не знаю. Погано видно, да?
Я це бачу.
Бачиш себе?
Да.
Ну то давай їж.
Очки, може, знімеш?
Наш.
Ладно.
Тебе видно, да?
О, тут жуки якісь, диви.
Та їж давай. О боже, фу.
Не хочу я це їсти. <laughs> Оце от. Пойдет?
Угу. А теж каштан. Белка буде їсти два каштанчики. Давай. Ти готова?
Да.
Так, тебе файно видно, дивись. Ні?
Боже мій. О, тако.
Нічого, давай, поїхали. Смачного.
А що?
<laughs>
А шкарлупи їсти?
Угу.
Ну, горіхи ж без шкарлупи.
Це горіхи. <laughs> Ладно, шкарлупу не їж. Тільки не ригай.
Кстати, нормально.
Що, вкусно?
Да. В принципі, съедобно.
У мене вкусніше. Хочеш? Ой, блін, чуть не впала.
На вкус як фасоля, тільки горька.
Ну ти там дуже нечесний. Ти шкурку не їсиш, да? Що, дуже тверда?
Да, я не знаю. Попробуй.
Ні, я ж не програла. Білочка, їж бистріше.
Мені весь з'їсти.
Да, а що ж?
Я весь не з'їм.
Ні, весь з'їсиш, Білка, я тобі дам запити.
Не лягай.
Не будеш? Ну нічого, я зніму на камеру, як ти ригаєш. А що, дуже поганий на вкус?
Ага.
Чесно?
Да. І ще кислий трохи.
Що, реально?
Горько, кисло.
Сладко? Прям як кисло-сладкий соус в Макдональдсі?
Угу.
То я тепер знаю, з чого соус роблять, з каштанів. Покажи, скільки ще осталось. Ага. Давай бистріше їж.
Можна я половинку?
Давай, скільки в тебе, дай попробуй. Чуєш, що наш ти мені стільки багато дала?
Вкусно.
А він вкусний чи ні?
Знаєш.
Чуєш, ти програла, блін, не можеш цілий з'їсти. Я зараз теж попробую.
Ну таке. На.
Ти ще не розпробувала.
Ні, я вже розпробувала. Мені не дуже понравилось, якщо чесно.
Угу.
Фу, да, фу. Да, він. О боже, він реально невкусний. <laughs> Фу. Фу. Всім привіт! Знов ми знімаємо це відео з туалету, з гуртожитку в Білки. Білка доїла все-таки каштан, да. І наступне відео наше чекайте, але ми вже його не будемо знімати в туалеті, в гуртожитку. Вот. До зустрічі!